Дороги назад нам немає і не буде уже на віки. Ми напишемо так, як батьки не змогли. Наш літопис любови і боротьби для нащадків і друзів, і ворогів.
Про безжальну боротьбу та велику любов в Івано-Франківську прикарпатська письменниця Ольга Деркачова презентувала дебютну збірку поезій «Серце». Сюди увійшли понад півсотні віршів, написаних авторкою з початку російсько-української війни.
Вірші, які десь говорять про те, що відбувається з нами зараз, і про той біль, який ми зараз переживаємо, тому і називається «Серце», тому що у нас зараз в серцях це таке місце і радості, і хвилювання, і болю, тривоги. Тобто у нас серце вмістилище як радості неймовірної, коли ми радіємо так і досягненням, і перемогам, і біль, коли ми переживаємо втрати. І от так, як в серці всі, так, так само такі перепади настроєві, так само і в цій збірці от теж є ці настроєві перепади, тому, скажімо, тут може бути поезія на, на одній сторінці про війну, а поряд з нею про кохання.
У творчому доробку Ольги Деркачової романи, оповідання, часописи, монографії. Нині авторка експериментує і відтак видала свою першу поетичну збірку «Серце».
Збірка виходить під час війни, так, повномасштабної проти нашої держави. І, звісно, що це не могло відобразитися на змісті цих поезій, тому що тут є і біль, тут є печаль, тут є сподівання на перемогу, тут є життєствердність поезії людського життя. Тут не всі помирають, не всі мають якісь негативні конотації. Але треба сказати, що Ольга Деркачова відома ще як авторка докторської дисертації з української поезії ХХ століття. Мені здається, що це дуже відчувається, тому що Ольга Деркачова володіє різними методиками і способами представлення поетичного слова.
У сердечній збірці немає розділів, книжка сформована як ритм серця, аби читач занурився у вир почуттів та прочитав поезію на одному диханні. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.